Вітаємо! Сьогодні ми м глибше занурюємось у тему профнастилу для покрівлі. Маємо тут різні інструкції, поради, ну, стандарти навіть. Окей, спробуємо якось це все структурувати. Головне зрозуміти, на що дивитись, коли обираєш чи монтуєш такий дах.
Так, матеріал дуже поширений, це правда, але от є кілька таких, знаєте, моментів, особливо в монтажі, на які часто закривають очі, а потім, ну, маємо проблеми.
Добре, почнімо з вибору. От читаю різні джерела, і всюди наголос на товщині металу. Здавалося б, ну, міліметри. Але для приватних будинків кажуть нуль цілих п'ять десятих міліметра мінімум, а для промислових нуль цілих шість десятих і більше. Чому так?
Ну, бо товщина – це ж міцність, в першу чергу стійкість до навантажень, сніг, вітер, та й просто коли по ньому ходять під час монтажу. Але дивіться, не менш важлива і висота хвилі, гофри.
Ага.
Саме вона дає жорсткість листу. Для даху радять брати профіль, ну, десь від двадцяти міліметрів висотою. І ще така залежність. Чим менший кут нахилу даху, тим вища має бути хвиля.
Щоб вода стікала краще.
Точно, і сніг сходив. Маркування там теж допомагає. Ці літери Н, С, П Н К, вони вказують, куди той профнастил призначений – несучий, стіновий чи універсальний, покрівельний. А цифри – це якраз висота хвилі. Для будинків часто беруть Н Ц тридцять п'ять, наприклад, такий універсальний варіант.
Зрозуміло. А що з покриттям? Є просто оцинковка, а є полімери всякі. Поліестер, пурал, П В Д Ф. Тут як розібратись?
Ну, оцинковка – це, скажімо так, базовий рівень захисту від іржі. А полімери додають і захисту, і, звісно, кольору. Поліестер, мабуть, найпопулярніший, непоганий баланс ціни і стійкості, особливо до вигорання.
Угу.
Пурал трохи міцніший до подряпин, до ультрафіолету, дорожчий. П В Д Ф – це вже такий собі чемпіон по стійкості. До хімії, до солі, ну якщо близько до моря чи промзони, то це він. Але і ціна відповідна.
Тобто вибір залежить від умов і гаманця.
Саме так. І ще пластизол є. Він товстий, стійкий до подряпин, але от високих температур не дуже любить.
Добре, переходимо до монтажу. Мене от зацікавив момент про довжину листів. Чому раптом не варто брати дуже довгі, там понад шість метрів? Здавалось би, менше стиків краще ж?
Теоретично так. Але є така штука, як термічне розширення металу. Він же від нагрівання розширюється, від холоду стискається, і чим довше лист, тим більше він гуляє.
Ага, тобто його може повести.
Може повести, може кріплення розхитати, отвори розбити. Ну, напруга виникає велика. Бачила таке, що саморізи просто виривало. Тому надійніше все ж стандартні листи три-шість метрів і робити правильний нахлист.
Про нахлист теж тут є. Пишуть, залежить від кута даху. Чим менший кут, тим більший нахлист. Десь сто, а то й двісті міліметрів. А якщо кут зовсім маленький, типу менше дванадцяти градусів, то ще й герметик потрібен.
Абсолютно вірно. Це навіть у Д Б Н прописано, в будівельних нормах, щоб вода під час зливи чи танення снігу не затікала під лист через капілярний ефект чи вітер. І ще, ну, дуже важливо кріплення.
Саморізи.
Так, спеціальні, покрівельні, оцинковані, звісно. Розмір десь чотири і вісім на двадцять вісім чи сорок міліметрів.
І обов'язково з шайбою і прокладкою з E P D M-гуми. Це така спеціальна гума, стійка.
Незвичайна чорна.
Ні-ні, звичайна потріскається за пару років від сонця і морозу, а ця E P D M тримає герметичність. І їх треба, ну, десь п'ять-сім штук на квадратний метр. І увага! Листи до решетування кріпимо в нижню хвилю, ту, що лежить на дошці.
Ага.
А от конькові планки, вітрові там уже через верхню хвилю, довшим саморізом, знаєте, часто економлять саме на саморізах, беруть дешевші, без нормальної шайби, а потім дивуються, чому дах тече.
Зрозуміло, кріплення – це важливо. Але от те, що під листами, гідроізоляція та вентиляція, тут взагалі, здається, ціла наука. Чому стільки уваги цьому?
Ой, це критично. Це просто запорука довголіття всього даху. Бо профнастил – це ж метал, він пару з будинку не випускає.
І що тоді?
А те, що вся ця пара з кухні, ванної та й просто від дихання, вона піднімається і конденсується на холодній внутрішній поверхні металу. Зимою це лід, влітку вода, наслідки. Мокрий утеплювач, який перестає гріти, пліснява, гниття дерева крокв, решетування.
Жах який.
От тому потрібна плівка під профнастилом. Гідроізоляційна, але паропропускна. Або супердифузійна мембрана. Її кладуть від карниза до конька, горизонтально, з нахлистом сантиметрів десять-п'ятнадцять і з легким провисанням, щоб конденсат, якщо він там таки утвориться, стікав униз.
І вентиляція.
І обов'язкова вентиляція. Треба забезпечити зазор для руху повітря. Зазвичай роблять два. Один між плівкою і профнастилом сантиметрів чотири-п'ять. Для цього використовують контррейку, бруско вздовж крокви. І другий зазор під плівкою, якщо це не мембрана, яка лежить прямо на утеплювачі.
Тобто повітря має заходити знизу, біля карниза, і виходити зверху, біля конька.
Саме так. Вільний рух повітря. Це висушує будь-яку вологу, що туди потрапила чи сконденсувалася. Без цієї вентиляції, повірте, навіть найкращий профнастил довго не простоїть. Дах просто задихнеться всередині.
З доглядом, наче простіше, пишуть, чистити ринви, сам дах від листя, гілок, перевіряти кріплення іноді.
Так, тут нічого складного. Але варто пам'ятати і про мінуси профнастилу. Головний – це, мабуть, шум. Дощ, град, по металу добряче барабанить.
Ага, чув про таке.
Тому звукоізоляція в покрівельному пирозі має бути якісною. Ну і теплопровідність у металу висока, тобто утеплення теж потрібне серйозне.
Але ж і плюси є. Довговічність, пишуть, до п'ятдесяти років, може служити при правильному монтажі, хоча гарантію дають меншу, звісно. Він легкий.
Дуже легкий. Це і на кроквяну систему навантаження менше, і монтувати простіше.
Ну і ціна порівняно доступна, і кольорів безліч. Отже, який висновок? Профнастил – матеріал надійний, але, як то кажуть, є нюанси. Працює він добре лише тоді, коли все зроблено по технології. Правильний вибір, а головне – монтаж, особливо ця вентиляція і гідроізоляція.
Саме так. В покрівлі, знаєте, дрібниць не буває. Той самий нахлист, правильний саморіз, вентиляційний зазор – це те, що визначає, чи прослужить дах п'ять років, чи п'ятдесят.
І от наостанок така думка для роздумів. Враховуючи, наскільки важлива вентиляція під таким дахом, як думаєте, зміни клімату, оці сильніші зливи, вітри, різкіші перепади температур, як вони можуть вплинути на майбутні вимоги до проєктування і догляду за дахами з профнастилу?
Цікаве питання. На цьому, мабуть, завершимо наш сьогоднішній розгляд.